Готові. Доброго ранку всім пасічникам. Готуємо нову партію вертикальних е, пристроїв для обрізки забрусу. Е, причому готуємо на Францію. На сьогоднішній день такі пристрої досить популярні в Європі. Ми їх відправляємо непоганими партіями і рекомендуємо також використовувати і в Україні. Найкраще вони підходять на е, повні, товсті, е, жирно запечатані рамки. Працює наступним чином: це електрич... пристрій з електричними ножами, повністю відповідає е, техніці безпеки. Ось ви рамку протягуєте між ножами і великими пальцями ви висовуєте на бункер. Е, Причому забрус падає вниз, е, є решітка, забрус відсіджується, мед відсіджується, стікає в відро, забрус залишається в ящику. Оце такий е, недорогий пристрій, ми відправляємо на кілька країн Європи. Все найкращого, це те, що на сьогодні актуально.